IBM вкладе 150 мільярдів доларів у квантові комп'ютери. Чи з вірою у технологію, чи з надією догодити Трампу.
Офшори – це не тільки про ухиляння від податків. Почалося будівництво найбільшої вітряної електростанції у Великій Британії.
Темні фабрики у Китаї – початок темних часів для людей чи індустріальний прорив.
Автономні клініки-кубики H3 Health Cube відправили першим клієнтам.
В Канаді хочуть перетворити залишки шкідливого азбесту на корисні мінерали.
СММ Маестро – нова точність вимірювання у інженерії до підмікронного рівня.
МІТ розробив машинку для шиття еластичних поясів. Виявляється, це капець як складно.
Трамп хоче багато нових криголамів. На цьому хтось добре заробить, і ми вже знаємо, хто саме.
Швидко-летючі новини зі світу мейкерів. Машина з крилами стрітвінг готується полетіти.